Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 294 повідомлення про події та правопорушення, з них 23 кримінального характеру.
Протягом вихідних було задокументовано два факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану та комендантської години.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.
Також цими вихідними рятувальники Селидового долучались до гасіння пожежі у Новогродівці.
Внаслідок обстрілу філія Селидівського політехнічного ліцею. Туди залучалися підрозділи 75-ї державної пожежно-рятувальної частини. Одна машина. Залучались дві одиниці техніки від 13-го пожежно-рятувального загону та 9 чоловік особового складу.
Для представників ДСНС у Покровську та Добропіллі вихідні минули більш спокійно. До виконання задач за призначенням рятувальники не долучались. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.